Друзі, всім привіт! Отже, я вирішила зробити подарунок, умови дуже прості. Я хочу, щоб ви мали можливість спокійного стану, бачення, як це, і таку, знаєте, шпаргалку, системне опрацювання, техніку, яку ви можете використовувати, коли у вас тривога, коли неспокій, коли стану і ви не можете себе ніяк розрадити. І ви постійно от колотитеся в цій голові, яка просто вирує думками, які вас роз'єднують з собою. І головне, не виводять створення своєї реальності, а є думки про майбутнє, про минуле і що з цим робити. І просто ви не можете зупинити те, що є в вашій голові двадцять чотири на сім негативні упередження. Умови дуже прості. Ви приєднуєтеся до мене, підписуєтеся, ставите плюс в коментарях, відсилаєте плюс рекомендації своєму другові, щоб мене подивилися і також підписалися. І за це я вам просто дарую техніку. І обов'язково плюс в коментарях, як я вже сказала, щоб я бачила, хто мені написав, і я зв'язалася з цією людиною і передала їй доступ до цієї просто чарівної техніки, яка дійсно приведе вас в спокійний стан. Всім дякую! З вами була ваша психологиня Білоусова Ольга.